Валерія Хорошковського точно не буде у другому кабінеті міністрів президента Януковича. Позірний піар-крок із заявою про відставку у зв'язку із незгодою з перепризначенням прем'єра Азарова у той момент, коли Хорошковський вже де-факто перебував у відставці, лише підтверджує політичний характер демаршу. Колишній перший віце-прем'єр, колишній голова СБУ і генерал армії без жодного дня вислуги вирішив розпочати власну політичну кампанію. Наразі невідомо, чи президентську, але він точно прагне стати таким собі уособленням влади із людським обличчям, погляд якого спрямований на захід, а не на схід. Для цього Хорошковський хоче відмити залишки своєї репутації, зокрема через упровадження громадської ради з представників третього сектору на своєму головному пропагандистському ресурсі – телеканалі «Інтер». Так, нібито це не медіамагнат Хорошковський нищив непідконтрольне владі телебачення руками керованої Нацради, відбираючи ліцензії, зокрема у ТVi. Нібито це не голова СБУ Хорошковський організовував ганебні політичні переслідування, кидаючи за ґрати екс-керівника митниці Макаренка і екс-заступника голови правління «Нафтогазу» Діденка, тим самим допомігши своєму бізнес-партнеру Фірташу обібрати державу на 12 мільярдів кубометрів природного газу. Нібито це не колишній член Вищої ради юстиції Хорошковський без необхідних за законом 10 років стажу роботи у галузі права керував у ручному режимі суддями. І так, нібито це не Хорошковський, бізнесмен, медіамагнат, наглядач над суддями і голова спецслужби в одній особі мав і використовував задля власного збагачення колосальний конфлікт інтересів, неприпустимий у будь-якій демократичній країні. І нині ця людина просторікуватиме про європейські цінності та про західний вектор розвитку держави. Знак оклику ще повернеться до одіозної персони Валерія Хорошковського.